На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав. Попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний в село, мак червоний в село несло. За дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав.
Шановні друзі, і знову чергова каменярівська зустріч. Вона сьогодні буде трошки незвичною, бо саме нею започатковуватимуться наші анонси майбутніх книжок, які побачать світ вже протягом цього року. На початку нашої зустрічі прозвучала давно знана, розповсюджена, улюблена пісня багатьох українців «На долині, на долину туман упав». Тремка мелодія, тремкі слова, ці емоції, які десь в молодому серці випліскувалися, настільки органічно пов'язані з музикою і настільки відтворюють душу молодої людини, закоханої, Вони вражають, не дивлячись на ті десятиліття. Десь з'явившись наприкінці п'ятдесятих років, текст, який притягнув увагу композитора і став піснею, яка була в репертуарі багатьох наших відомих і невідомих співаків. Але вона звучить. Звучить і буде звучати, бо чистота почуттів тут не штучна, не відполірована якоюсь хімією, не віддерта якоюсь шліф шкуркою. Вона справді чиста. А автор тексту цієї пісні – поет, який сьогодні, можливо, забутий, або принаймні малознаний серед читацького загалу. Відійшов він у вічність в грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Хоча перед цим вийшло понад півтора десятка поетичних збірок, на яких значиться прізвище, ім'я цього автора. Василь Діденко, син славної гуляйпільської землі, краю, який дуже тісно пов'язаний з історією нашої рідної країни. Оці простори гуляйпільські та воля, яка там утверджувалася і утвердилася, рано чи пізно мала би народити такої сили талант, яким Господь Бог, природа, батьки обдарували Василя. Ще з шкільних років він зачудовувався поезією. Він проникав нею. Чи тому, що край такий мальовничий, чарівні ландшафти і тихоплинні ріки, багаття, квіття тої місцевості, які інколи розстелялися як казкові килими, а може, батьківське материнське виховання, особливо матері, адже Василь практично в кожній збірці по одному-два вірші присвячує своїй матері Марії. Він дуже високо цінував материнську батьківську працю.
Бо, дякуючи їм, він пішов в світ, здобув освіту, навчався в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Там були перші публікації здійснені. Хоча перші публікації тільки були на Гуляйпольщині, але вже ширше визнання. Зрештою, Київ подарував йому незабутні зустрічі з Володимиром Сосюрою, Максимом Рильським. До речі, Максима Тадейовича він вважає своїм хресним батьком. І цікаво, що у вірші прямо дякує йому, Максиму Тадейовичу, за те, що він побачив у його творчості чистоту українського слова, багатство того слова. І головне, що Максим Тадейович побачив, щойно зробив закладку, щоб прочитати тих кілька вдячних рядків, які адресовані Максиму Тадейовичу. Я в серці збережу не тільки дату, а й днину київську, морознувату, і ялинковий стишений мотив, і східців скрип на ганку, й ту кімнату, де він мене у путь благословив. Це про ту пам'ятну першу зустріч із Максимом Тадейовичем, безпосередньо в його квартирі. І враження від цієї зустрічі молодий поет проніс через все своє життя. Дорогий Василю, ваша збірочка справляє на мене в новому своєму вигляді таке враження, що я хочу поклопотатися про неї в Держлітвидаві. Їду сьогодні на якийсь там тиждень до Москви, а тоді візьмуся за це діло. А ви ще легко гулятимете в Гуляйполі. Ваш Рильський, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Зовсім небагато часу минуло від першої публікації, але його поезія потрапила в око класику української літератури, і він, звичайно, не міг не сказати, не подякувати йому за творчість.
Синіє вечір, у воді отбився вверх зелений пух. Усім, що зараз молоді, весна, як забиває дух. Ніхто й не здумає про те, що швидко промайне вона і пелюстками замете знайому стежку до човна, якому легко так плилось і вимовлялося «люблю», одійде все, що не збулось, додасть у спомини жалю. Але й тоді, й тоді, й тоді мені запахнуть береги човном на весняній воді, буяння світлої жаги. Позаду вже Київ і Ніжин, тріпоче хурделя густа, в бору білоруському сніжень зелені ялини хита, і вітер, задуманий лине крізь білу співочу імлу, стоять, мов дівчата, ялини у срібнім зимовім пилу. Над хвилями світу, над ніччю, сузористе небо звиса, це в душу мою мандрівничу струмить Білорусі краса. А ось ще один вірш. Лягла в малиновій плямівці на хмари хустка золота, гарячим пилом чорнобривці, курна дорога огорта. Одна лиш мить, і наді мною повиснуть зоряні світи. Мовчу і марю далиною, якої може не сягти. Мимо уваги поета не проходили ті значимі події, які в той час відбувалися. От, зокрема, його поезія «Доба космічна». Не день, душа у квіти вбрана, не сонце, серце вдаль пливе, не обрій, голуба мембрана, музичить лоно степове. Далекий зір імла багряна, синів землі до неба зве. Яка у біса там омана? Безоднях вітер вітер рве, ілюмінатор космоплана зорить безмежня світове. Це дух новітнього титана, якому чорно-гробове, чуже як гніт і як нірвана. Земля синіє, мов з екрана, новітня, радісна, жадана, доба космічна, хай живе. І народила, сповила, і слово навчила мовити, і на пуття дала мені, щоб я своє життя не забур'янив, а скрасив колосково. Матусенько, мої вже старости заводять нині про сумне й веселе, пливуть згадки, і хтось говорить леле, невже це справді посивіла ти?
То все пусте, що вороття не буде літам, які вже зникли вдалині. Про тебе той ніколи не забуде, кого ти по стежках і по стерні проносила й казала, бачте, люди, мале, а вже сміхається мені. А ось вірш присвячений батькові. Я задивлявся на руки мозолясті, коли з села на станцію йшов, але не смів до них свою любов укласти в слово. Гірше від напасті, фальби не терпять, не терпить він. Та знов і знов і ори сіє, і думки вихра... вихрясті, болючі скруті, і в жаданім щасті несе полями чистий сивобров. Він став назавжди в шереги суворі людей труда, що оновляють світ, що ви, що не схиляють чола у покорі, і з життєвих, відходячи орбіт, ділами світять, наче вічні зорі, синам і дочкам у розгоні літ. Славний син гуляйпольських просторів, тих запорозьких степів, відійшов у вічність дуже в такому юному віці, бо народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а не стало його, як я вже мовив, в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Але те, що позначено золотом, золотом таланту, золотом добра, золотом людяності, воно не пропадає. Сьогодні в Каменярі, дякуючи брат, брату Василя Діденка, пану Віктору Діденку, починаємо проект Василь Діденко «Твори». Ви побачили на екрані обкладинку першої збірки, яка ось-ось з'явиться уже на книжковому прилавку, на книжковому столі, на бібліотечній полиці. Називається вона «Серцем, сповненим любов'ю». Це майже повне повторення видання, яке в свій час здійснила Гуляйпільська друкарня. Тендітна, на перший погляд, збірка на дев'яносто шість сторінок подає нам того Василя Діденка, яку, можливо, ми не знали. Але гортаючи сторінки цієї книжки, вчитуючись в рядки його поезії, ми раптом побачимо, яких видатних синів має наша Україна. Навіть тематичний поділ цієї книжки, а він включає такі розділи, як «Поїдем коню, ми вітру супроти», «З далеких мандрів повертають птиці», «В калюжі сонця, полиски», «Україно, Україно, доленько моя». Вже можна собі скласти враження, а що там на тих білих сторінках виписано, який зміст вкладено. Я сподіваюся, що вас це ім'я зацікавить, і ви зможете придбати для себе цю першу книжку, а відтак і наступну, бо далі в нас повтор книжки «Дивокрай», яка свій час побачила світ у видавництві Дніпро. А відтак, можливо, буде томик того, що не війшло в друковані видання, а їх було таки багатенько, понад півтора десятка. А за словами Віктора Діденка, в рукописах знаходяться чуть не тисячі. Василь Діденко був дуже продуктивним. Один із його сучасників згадує в своїх споминах про те, що він, бувало, за день міг написати десять, тринадцять, п'ятнадцять віршів. І настільки досконалих, що там не треба було поправляти жодного слова. Хоча сам Василь, знову за твердженням сучасників, любив в випущених книжках себе шліфувати, доводити до граничної такої видимості, цілісності, поглиблюючи філософічність своїх поезій, які сьогодні вражають. Запрошую вас до зустрічі з поезією Василя Діденка. Замовити книжку можна буде на сайті нашого видавництва, як ту, яку анонсую, яка незабаром з'явиться, так і наступні твори Діденка. Просимо зголошуватись. А як хто може допомогти у випуску цих книжок, не жаліючи своїх кровних, будемо дуже вдячні. Рахунки наші опубліковані теж на сайті видавництва. Єдине просимо, якщо ви вирішили донатувати нове слово, яке з'явилося в нашому лексиконі, яке так суспільне телебачення рекламує, удосконалюючи нашу прекрасну милозвучну мову. Зазначайте, ставте помітку на випуск творів Василя Діденка. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі Як не на нашому сайті, то хоча б на сторінках книжок, які ми випускаємо. Добра вам!